Раз, два, три, чотири, п'ять, зайшов Дубов дейз пограть. Сьогодні я почав самостійно вивчати територію зони. О, привіт. Пікачу якийсь стоїть. А що це ти, що це ти такий одягнутий?
В плані.
Так, такий одяг, я такого ще не бачив ні в кого.
Ну, це на мені захисний костюм науковий.
Ти, типу, якийсь науковець, якщо в такому костюмі?
Так.
Ой, шеврон такий в тебе прикольний.
Бля, ти що за космонавт, чуєш?
<laughs> Так, ем, куди ми підемо? Куди ми попремося?
Хоч сала?
Ні, дякую, я... Вчора ми ходили, там жарили один шматок сала, так людині погано потім від нього було.
Ну як знаєш, козаче, як знаєш.
Побігавши трохи по зоні, знайшовши пару схованок, вбивши пару кабанів, я знову натрапив на цього прикольного чувака. А це ти на цьому, на Скадовську тільки що був, так? Там.
Так, я.
А, слухай, а ти науковець, а тобі оці от тварюки не треба? Там, я не знаю, на вивчення може.
Я їх поки фотографую.
А.
При наявності. При, при наявній змозі, але ну, мертвих вже ціла купа відфотографованих, мені би одного живенького.
Фо... Слухай, а де ти фотоапарата дістав?
У нас в комплекті для штатної роботи.
Не був мій фотоапарат, але в мене його вкрали. Зрозумів, що мені все ж таки зарано самостійно бігти дуже далеко через брак зброї, продовольства і досвіду, тому побіг назад. Там шмаляє постійно. Йоп твою мать. А, мать його. Такими темпами я й на цей корабель не повернувся, блін. Та йоп! Та йди! Тікай! На Скадовську знайшов чуваків, які запросили пройти з ними познайомитися з нейтралами і волею. Диви, в мене отака маска є, тобі не треба?
Я зараз бухий в гівно, я нічого не бачу.
Зрозумів.
Ні, ні, не, не треба, зелена мені не треба. Мені не треба.
Похуй, я похуїст.
У мене є чорна і коричнева ще.
А за скільки продаєш?
На, тримай. Вона, слухай, в мене така чорна, я оце її вдів, то вона тепленька така, я трошки... Ого. Привіт.
Привіт, хлоп.
Хера собі заряджений типок.
Ваші справи.
Та таке, ось тільки ходив там, де крани, там собаки прибігли, нарізав хвостів, прийшов бороді, зараз продам, може собі якусь зброю куплю більш-менш, тому що...
Дивись, е, я знаю нейтралів, вони можуть е, придбати в тебе ці речі трошки дорожче. Можу вас провести.
Тук-тук-тук.
Хлопці,
Мисливці, ви тут є?
Е, салам алейкум, пацани!
Тук-тук-тук. О, прикольно у них тут. Що робимо далі? Я так...
давайте трохи зачекаємо. Можемо сходити ще до Волі, але...
О, а що це за таке?
Це до.
Це що було? У мене в очах мигнуло.
Йосип на кобилі, чуєш, космонавт, ти не заблудився часом?
Ми прийшли сюди хлопцям продати здобич свою.
Хіра собі!
Хлопці ось сталкера, в них зброї немає сильної.
Бачили, який у нього автомат? Туди-сюди бігати.
Давай, давай трошки почекаємо, може повернуть, повернуться там.
Да, давайте дві-три хвилини заждемо їх.
Куди йти? Бо Моя... Ма...
Ого.
Так, це схоже, це...
О, та... А, це напевно той космонавт.
Ви бачили, який в нього одяг, яка в нього зброя?
Кажу, космонавт.
А що, що це кричить таке?
Медвідь, медвідь.
Ведмідь?
О, о, медвідь.
Так, не вилазь, не вилазь, не за...
Закрий, куди ти відкрив ворота? Ти що?
Е, боже, хлопці, що ви? О, да, медвідь. Е.
Відкрийте йому ворота. Їх троє. Його треба рятувати.
Чекайте, хлопці, чекайте.
Стріляйте. Подвинься трошки, будь ласка.
Забігай, забігай! Забігай!
Забігай, забігай, забігай.
Нехай до нас.
Біжіть, бо біжіть.
Закрий ворота!
Ні, все, ой.
Ой, щось тобі дуже зле.
Пацани, ви знаєте, скільки ми то їсти будемо?
Хрізав.
Диви, в мене є морфін, мені сказали, що то обезболююче, може тобі вколоти його?
О, зараз м'ясо нажаримо. Е, азоту.
На, тримай.
Хлопці, візьміть шкуру, продамо зразу мисливцям.
Краще стати.
Так, хлоп, хлопці. Хлопці, хочете трюки?
Який? Тільки не зламай собі нічого.
Опа. А, блядь. Зараза.
О, дивіться, в нас тепер жива музика з'явилася.
Тихо, тихо, тихо. О, опа.
Так, є ще когось ще, ще м'ясо пожарити? Мене закінчилось.
У мене немає.
Хлопці, е, тут такий прикол, е, тільки, тільки, тільки не паліть мене. Тут можна зайти на їхню базу зверху.
Не, не треба. Ми і так використовуємо.
Ага. І вони тебе вб'ють потім. І не будуть більше та нічого купувати.
Так, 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 ти своїм, ти своїми, блядь, магічними шариками до мене не підходь, чуєш? Ой, блядь.
Страшний той чувак в скафандрі, якщо чесно.
Народ, поїжте, водочки вип'ємо. Чо ви...
О, слухайте, смачне м'ясо. Гляньте, яку поляну накрили.
Не, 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 космонавт, так, давай без, без, без твоїх жартів.
Як тебе звати?
Опа. <laughs> Та що ти зразу?
Нормально поклав в рушницю, показав всім факела і... і нормально.
Так, хлопці,
Дивіться, як пальцями бринкає.
давайте на камінь, ножиці, папір. Чи, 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 чи.
Бред.
Хлопці, зайдіть всередину, бо тут сьогодні якесь капець, що робиться.
Тут ведмеді пробігали.
О,
Привіт, привіт.
я знаю. Так, зараз, а, привіт, да, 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 привіт.
Привіт.
За, зараз я...
Здорово.
Добре, добре. Куру забирай, якщо треба тобі.
Здорово. Та ні, я, я вам що, швачка чи що, що я з них шити буду щось.
<laughs>
А.
Здорово.
Добрий вечір.
Добре.
На тобі добрий вечір.
А! Що?
Що таке?
Шкури, була шкура, так.
А, шкури.
Кури йому не треба.
А, зараз.
Це медвежат.
Я поняв, поняв, поняв. Не, не цей. Я зараз заберу все, хлопці, почекайте секунду, бо ви ж, ви ж як до мене збираєтесь, то вам краще спочатку списатись, щоб ми якось скоординувалися, а то я лечу зараз через половину болот. Ціну підніму. Так, давай, друже, що тут в тебе?
О, ще два куска.
Ага, два...
Тримай.
За два п'ятдесят. Я поняв. Нормально, двісті. Класно. Після всіх цих пригод мене провели на Скадовськ, і там ми випадково зустріли людину з угрупування «Воля».
О, кажу, ти самий.
Йоп твою мать, це що таке?
Сталкер там прибіг. Та он туди побіг тільки що голий босий.
Що він хотів?
О, добрий день.
Бувайте, хлопці.
А це хто такі? Гарні хлопці.
Добрий.
Добрий день.
Воля.
То хто?
Воля нас кличуть.
А, Воля.
А.
Зрозуміло. А ви що, військовий чи що?
Ні, ми не військові, знаєш, ми так з хлопцями тут звірушок намагаємося якось захищати, там, збираємо інфу про артефакти. Бо ми дізналися, що артефакти якісь свойства цікаві мають. От знаєш, там люди раком боліють, там ще якимись хворячками. Може, е, зможемо якось вилікувати, не знаю. Треба вчених знайти, передати їм цю інфу.
Mm-hmm.
А я бачив сьогодні одного вченого тут.
Ну, дивись.
Він був на Скадовську. Він в жовтому костюмі такому бігав.
А у нас якось був е, контакт з ним, а часто він тут тусує?
Ну, я його сьогодні бачив, то він довго тут був.
Ну,
Але зараз я не знаю, де він.
ми його теж шукаємо. Ну, друже, я тобі скажу так, ну, ти, <laughs> ти кажеш, ви тут з хлопцями зібрались.
Ми його теж шукаємо.
Це от ми тут з хлопцями зібрались, а ви, походу, якісь кіборги. <laughs>
Хе. Та ні, знаєш, так.
Ви зібралися,
Щоб
А що, можливо...
ми зібралися.
прохолодно не було.
А можливо, ви якісь бивші військові?
Та ні, в нас половина це лише, знаєш, хіпстери колишні.
А, я понял. Бо я там бачив, там живуть одні якісь. Я не знаю, хто вони такі, вони такі чорно-червоні такі.
Бляха, ну заряжений він, конечно. Почекавши якийсь час, ми зібралися всі разом і вирушили в довгу дорогу. Та аномалії можуть бути. Та вон вони. Оце з такої штуки людина витягувала артефакт. Я, правда, не знаю, як тільки. Ой, а там щось взірвалося, ви бачили?
Так, пацани, хто там детектор має? Доставайте.
У мене є.
Зараз навчимо.
Дивись, включай його. Є батарейка?
Прийняв.
Так, увімкнув.
Так, хлопці, дивіться, шукайте якийсь хабар.
Чуєш, він пікає.
Ага.
От підходь до аномалії, перевіряй. Ще можна трошки ближче.
Я боюся.
Давай, давай. Не бійся, тут ще можна. Все, так, ходи по кругу, і як він тільки буде сильно дуже пищать, ти почуєш звук. От чим більше пікає, тим ближче ти до артефакту. О, доставай контейнер, бери.
Ух, ёб твою мать.
Киць.
Ох.
Давай быстрее, контейнер, контейнер доставай. Він радіоактивний може бути.
Ось о.
Кладеш в контейнер і все, нормально все. В принципі, це все. Не так і складно.
А що це за артефакт?
Справді.
Що він... На, на, на що вони взагалі треба?
Це батарейка. В деяких є позитивні ефекти, в деяких негативні. Ну або просто продавати нам, або ще комусь.
Угу. Зрозумів.
Поки це все, що ми знаємо.
Хера собі.
Так, всі живі, ніхто не поранений.
Ого, сталкери, тут дрон є на криші, отут.
Так, так.
Пан, бачиш позаду тебе?
Ага. Я зараз спробую перепригнути туди. Ой! Ой!
Оу, блядь, цілий?
Ой!
Зараз тобі шину зроблю.
Фух.
То проходить нога.
Та щось розболілося. Бляха, мені цього фільтра не вистачить.
Що, йдемо?
Ну, давай потихеньку пішли. Головне, щоб на мене ніхто не напав. Давайте в кущах заникаємось. І все. І куди йти? І страшно далі самому. Мене що? Бляха. А, ти, блядь. Ах ти, сука. А. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йоп тудей. Нога зламана. Ох і подерли.
Ні, я сюди сам ходити не буду. І ще я й не знаю, куди мені йти. Батарейка в ка пе ка сіла.
О, живий?
Ой, слухай, мене чуть не роздерли тільки що.
Ну, як ти себе почуваєш?
Ще гірше, дуже багато крові тільки що втратив.
Фізраствор є в тебе? Фізраствору собі залий.
Е...
Що, нормально?
Давай, давай, пішли потихеньку.
І грієтесь, зараз все буде добре, не переживайте. Так, можете от виставляти сюди по черзі свої артефакти.
Відігрілися, можна мостити свою дупу на це крісло. Привал. Так, сісти прямо. О. Класна музика. Тин-тирин-тин-тирин-тин. Ну, атмосферно, правда? Ой, слухай, а можна у тебе сигарету попросити, будь ласка? А то такий стрес, що я би закурив би.
А, зараз.
Так, зараз зачекай, я принесу, просто там зараз нельзя зайти, там закрито. Чуть зачекай. Так ти можеш в себе поки подержати, а потім йду і, і, і продам. Хай в тебе поки побуде.
Добре. О, дякую.
Пічки є в тебе?
У мене запальничка є.
Ні, треба, треба, треба класично, пічечками.
А, зрозумів. Як його бляха-муха?
Слухай, бармена, пожерти буде ще?
Ага.
Каш?
Пожерти буде ще?
І що?
Угу.
То голодний, як собака. А за пазухою ніс.
Ага. Ох.
О, да, тримай сірники, дякую. Давно не курив.
Та нема за що.
А?
п'ятдесят гривень.
А в мене нуль гривень.
Жартую. Іди відпочивай.
Та він у нас місний приколіст, так що не звертайте уваги.
Угу. А, хлам, може, якісь там пістолети.
Нічого немає взагалі. Один артефакт тільки. Треба піти позаглядати. О, так швидко.
Так, держи.
О, дві тисячі, нормально. Після таких довгих пригод Воля дозволила мені залишитись переночувати, а наступного дня я самостійно дійшов до Скадовська. Я вирішив самостійно піти на ту саму галявину з електричними аномаліями. О, отут є. Зібрав артефакти і пішов далі гуляти зоною. І там знову таки натрапив на Волю. Ой, бля.
Ми там окей?
Здорово.
Здорово.
Я бачу, ти вже справився.
Та, зажали мене трошки.
Привіт.
Привіт.
Ух.
Ай.
Ти.
Це ж ви з Волі, так, хлопці?
Угу.
Ми самі.
А я сьогодні прокинувся у вас, ото вчора пішов відпочивати і вирішив самостійно пройти сюди. Ну, коротше, я не знаю, я, як я вижив взагалі. Слухайте, а оця, от дивіться, є отака штука, вона...
Небезпечно. Ой, тільки в руках не таскай.
Не тримай, не, не, а ну поклади.
І що воно?
Вона, от вона не фонить. Ось, дивіться.
Угу. Я бачу.
Її можна в кармані носити? Я, в принципі, воно, ну, радіації, я бачу, ніякого не дає, то я її в карман поклав.
Ну, якщо тебе не херово,
Ну ти, я так розумію, вже ніс її.
Та ні, наче не херово.
якщо тобі не херово, радіації нема, то...
Ну, я, коротше, був у нейтралів коли. Там був якийсь чорний сталкер, і він, коротше, показував такий камінець і, і типу, ну, розповідав, що його можна без контейнера носити, типу, що він не фонить. Але я не знаю, тому, може, ви в курсі.
Ну не фонить, то й не фонить, но... В принципі, якщо тобі неплохо, то можеш носити.
Ми тільки досліджуємо ще. Ми не всі маємо екземпляри.
Ні, ну мені погано ще з, з початку дня, як я прокинувся.
На, візьми на всякий случай.
О.
А що з тобою?
Я не знаю, у мене, коротше, руки трясуться, якісь, е, якась херня, в ушах постійно тріщить, я чую якісь звуки постійно.
А, слухай, ну тоді йдемо зі мною.
Це аміназин треба.
Це зі мною.
Йому аміназин треба дати.
Давай, давай, приходь. Сядь. Слухай, я розумію, що минулий раз тобі не допомогло, і навіть гірше було, але слухай. В таких ситуаціях тримай.
Аміназин.
Ні-ні-ні, ні, ні, дякую.
Ні-ні-ні, давай, давай. Ми вже прошарені, ми ж тому і це й вживаємо. Ми готові купити, у мене є така тема.
Кого готові?
Але здача є?
Артефакт? Ну, у мене, в мене є ще артефакти, він не один. Трохи посиділи, побалакали і пішов назад на Скадовськ. Там продав артефакти тим же хлопцям, а вони в свою чергу дали всяких ніштяків. А ви за цей казали, що ви можете в мене артефакти купити.
Так.
Ви їх заберете чи ні?
Можемо.
Скільки то все коштувати буде?
Ну, взагалі шість ка. Так, ну що, тримай, це твоє.
Дякую. О. Якщо підсумувати, то гарна вийшла пригода. Самі побігали, познайомилися з нейтралами, з волею, заробили трохи грошей. Залишилось ще стільки всього цікавого, але про це ми з вами дізнаємося у наступних серіях. Всім тихого вечора, всім тихої ночі. Слава Україні, слава З С У і все буде Україна!